Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Діти, скажіть, а як називається країна, у якій ми живемо? Так, правильно, це наша рідна Україна. А як називається наше місто? Правильно, Херсон. Діти, а ви знаєте, що у Херсоні, як і в інших містах, дуже багато вулиць. І всі вони дуже різні та мають свої назви. Дітки, а як називається вулиця, на якій живете ви? Що знаходиться біля вашого будинку? Ану подумайте. А я сьогодні вам пропоную зробити вашу вулицю та розповісти про неї, що на ній є.
Дітки, а для роботи нам потрібно ось такий картон великий, далі прямокутники різних розмірів і різних кольорів. Так, по два кожного. Потім ось такі маленькі квадратики біленькі, клей та олівці кольорові. Для початку, дітки, що ми робимо? Ми беремо наш картон і перегинаємо його пополам, ось так вздовж, куточок до куточка. Зробили ось так лінію згину гарненько. Так, ось. Ось це буде, діти, наша вулиця. Тепер ми будемо сюди робити, ми знаємо, що на вулиці є, діти, будинки. Для початку ми беремо кожного ось по одному. Так, ось один у мене жовтий буде, зелений та фіолетовий. І для початку ми беремо і ось так згинаємо трішки. Ось так. Раз. Це буде ось один будиночок. Так, далі знову перегинаємо. Перегинаємо, дітки, це в нас буде, буде дах нашого будинку. Ось, і те саме робимо з зеленим. Ось так, дітки, ось. Тепер ми беремо клей і їх наклеюємо ось цю частинку. Так, наклеюємо гарненько. Ось так.
Так. Те саме робимо і з цим будиночком. Так. Приклеюємо його. Так. Ось частинку ось цю залишаємо, дітки. Так, і зелений будиночок є. Так, діти, тепер ми її перевертаємо. Ось так, перевертаємо. І те саме, діти, робимо знову. Так, з іншої сторони загинаємо дах. Так, змащуємо клеєм. Так, ось так. Мастимо клей. Так. Так. І останній наш будиночок. Загинаємо дах. Так, і змащуємо клеєм. Так, ось вона. Так. Подивіться, ось наша вулиця. Ось у неї дах. Бачите, яка вона гарна з усіх сторін. Але подивіться, чого не вистачає нашим будиночкам, діти? Так, звичайно, віконечок. Знову кладемо. Так, і в нас є, діти, ось багато-багато ось таких квадратиків. Це і будуть, діти, наші віконечка. І ми їх наклеюємо. Так, наклеїмо наші віконечка, дітки.
Так. І так кожен, кожен будиночок. У нас у всіх будиночках завжди, діти, є віконечка. Віконечка ви можете розміщувати у різному порядку, як вам подобається, малята. Ось цей будиночок у мене менший, тому і віконечок у нього буде менше. Я їх ось так зроблю. Так. Ось. Так. Так. Перевертаємо на іншу сторону і робимо, дітки, те саме. Наші віконечка в наших будиночках. Ось. В цьому будиночку у нас вміщається навіть три віконечка на одному поверсі і три віконечка на другому поверсі. Ось скільки віконечок. Так. Тепер наш маленький будиночок.
Ми завжди любимо так, що віконечок багато, щоб було багато світла. Так, малята, ось, подивіться, які гарненькі, гарненькі в нас віконечка. Так, в нашій вулиці. Так, ось дах. Бачите? Бачите, як гарно? Але, мені здається, дечого ще не вистачає. Тепер можна, дітки, віконечка також можна прикрасити. Ми беремо олівець і робимо ось такі рами. Олівець або фломастер. Так. І прикрашаємо наші віконечка. Так. А ще, дітки, ви знаєте, що на віконечках що можуть стояти також квіти. От давайте намалюємо. Так, ось такий горщик у нас гарненький. Так. І в ньому будуть дуже-дуже гарні квіти. У вас удома у мам є квіти. Так. Також і з іншої сторони. Ось всі-всі віконечка прикрашаємо. Так, рамами. Ось так. Щоб краще було видно, краще це зробити, діти, фломастерами. На віконечку ви можете намалювати навіть котика. Або вирізати і його приклеїти. Буде дуже-дуже гарно. Що ще може бути на віконечку? Може бути якась іграшка стояти на віконечку. Ось, малята, які вийшла гарна в нас Вулиця із будинками. Вам подобається ось така вулиця? Так, а я чекаю, дітки, на вашу вулицю. І що ви зобразите у віконечках, які вулиці ваші. І обов'язково скажіть мені, напишіть назву вашої вулиці. Мені буде дуже-дуже цікаво. До побачення, малята!